Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою класною новиною. Так, друзі, це дуже класна новина. Два заклятих вороги України, вороги Канади та й вороги всього цивілізованого людства почали бійку між собою. І бійка там набирає обертів. І я щось так думаю, що бійка буде така, що ого-го-го, ох, нам як сподобається. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Так, друзі, я сподіваюся, що ви звернули увагу на те, що один з найодіозніших, один з найвідоміших представників офісу Трампа зник з інфопростору. Ще буквально 2 місяці тому назад ця людина роздавала інтерв'ю, ця людина була одним із основних ньюсмейкерів, і час від часу навіть ця людина перекривала собою, затьмивала собою самого Дональда Трампа. І всі чекали, що ця людина, скоріше за все, може взяти владу в свої руки. І зараз, друзі, я кажу не про старого мудозвона Віткофа, так? Тобто так, це старе чмо, любитель обнімашок з міжнародними злочинцями, любитель обнімашок з Путіним, любитель розповідати все, що хоче Путін, і намагатися сподобатися Путіну, так, угодити Путіну. З ним все зрозуміло. Там, знаєте, там в зв'язку з тим, що в Сполучених Штатах Америки не знайшлося жодної адекватної людини. Ну, не знайшлося от на всіх Сполучених Штатах Америки жодної адекватної людини, яка би начистила би рило цьому старому придурку, цьому Віткофу за те, що він робить. І в зв'язку з цим птиці вирішили взяти все це в свої руки. Або крила, або лапи. Я не знаю, як у них там це відбувається, але один з лебедів провів прилюдну екзекуцію. Так? Тобто лебідь прилюдно кастрував Віткофа прямо на полі, гольф-полі Дональда Трампа. І знаєте, тут хочу звернути вашу увагу, що, скоріше за все, сам Дональд Трамп фотографував, як його друга кастрував лебідь прямо на полі. Але Дональд Трамп не втрутився, так? Дональд Трамп обісрався, він не поліз захищати свого друга. Чому? Ну, звісно, чому? Це зрозуміло. Дональд Трамп швидко подумав і зрозумів, що він та ще більший гамнюк, ніж Віткоф. І якщо він себе видасть, там подасть знаки життя, то цей лебідь, скоріше за все, залишить Віткофа і почне цю екзекуцію робити вже з Дональдом Трампом. А у Дональда Трампа ми з вами це вже давно з'ясували, там вже каструвати нічого, він вже давно сам себе кастрував, так само, як і кастрував Америку. Тож, друзі, я кажу не про Віткофа, а я кажу про Маска, про Ілону Маска. Так, пам'ятаєте, як він намагався образити нашого канадського прем'єр-міністра Джастіна Трюдо і написав: дівчинка Політика — це не для тебе. Так ось, Ілона Маска, не плач, не ридай. Політика — це дійсно не для тебе. І це вже факт. Так, друзі, буквально ще 2 місяці тому назад Дональд Трамп нахвалював Маска, він про нього писав в своїх цій помийці Truth Social, він про нього розповідав, він хвалив Маска, розповідав, який то геніальна людина, геніальний управлінець, і як він зараз відбудує і допоможе Дональду Трампу скасувати витрати, і все буде гаразд, і все буде класно. Але 2 місяці тому назад Ілон Маск зник, він зник з інфропростору, і якщо ви звернете увагу, жодні джерела не згадують про Маска вже останніх 2 місяці. Ну просто ніхто не згадує ані Білий дім, ані Дональд Трамп. Ну нібито не було Маска. Хто ж такий був Маск до того, як він зв'язався з цим рудим чмо, так? Тому що ми з вами знаємо, що все, от до чого доторкається це руде чмо, воно перетворюється в дерьмо. Тобто хто такий Маск зараз, ми з вами знаємо. Але давайте згадаємо, хто ж він був. До того, як Маск зв'язався з Дональдом Трампом, це був успішний підприємець, він будував дуже великі потужні бізнеси. Він був поважною людиною, так, його поважали, хочу вам сказати. Він був інфлюенсером, багато людей, багато мільйонів людей дослухалися до того, що казав Маск. Він був найбагатшою людиною в світі. І ось Маск вирішив зв'язатися з цим шестиразовим дегенератом, <laughs> тобто, вибачаюсь, оговорочка по Фрейду, так, з шестиразовим банкротом Дональдом Трампом. Він вирішив взяти владу до себе, так, йому вже грошей стало мало, я в цьому впевнений, він вирішив захопити владу. І він пішов разом з Дональдом Трампом в президентську кампанію. Він інвестував більше 300 мільйонів в виборчу кампанію Дональда Трампа і привів таки цього рудого чмо до президентського офісу. І знаєте, що хочу вам сказати? Зараз ходить багато розговорів, і я в це вірю. От я в це вірю, що він також, я маю на увазі, Маск є агентом Кремля і є агентом Путіна. Тобто він шпигун. І заради того, щоб врятувати Рашу, щоб врятувати Путіна, Маск забив на свої бізнеси і звернув більше увагу саме на політику, для того, щоб зашкодити Україні виграти в цій війні, для того, щоб допомогти Путіну виграти в цій війні, для того, щоб мати вплив в самих Сполучених Штатах Америки. Це найпотужніша країна на сьогоднішній день, і ми з вами пам'ятаємо, що до приходу Дональда Трампа Америка була союзником України. Так, вона не допомагала так, як хотілося би, але Америка все ж таки допомагала і допомагала дуже серйозно Україні, українцям, і завдяки цій допомозі Україна билася проти Раші. І я впевнений, що цей похід у владу з боку Маска був продиктований саме завданням з Кремля, щоб Маск пішов у владу, взяв владу до себе І допоміг Дональду Трампу підтримати Росію, так, повернути, перевзути Сполучені Штати Америки, і щоб Сполучені Штати Америки припинили допомогу Україні, почали допомагати Росії. Але не так то все просто. Знаєте, коли два мудака сходяться, вони роблять одну команду, так, то це лише питання, коли вони між собою розісруться і почнуть воювати. І от що за цей час сталося з Маском. Маск втратив шалену купу грошей, так? Тобто його акції Тесли рухнули, продажі Тесли рухнули. Він себе зарекомендував як нацист якийсь. Так, всі ми пам'ятаємо, як він зігавав після виборів Дональда Трампа, як він намагався втрутитися в виборчі процеси в різних країнах, в Німеччині, в інших європейських країнах, як він намагався втрутитися в виборчі процеси у нас в Канаді, в Австралії. Вони всюди програли, всюди, куди він ліз, він програв. Тобто цим походом до влади Маск себе показав як лузер. І він дуже швидко перетворився з фігури такої, знаєте, значущої фігури великого бізнесмена, гарної людини, людина, яка підтримувала там якісь зелені стандарти. Він дуже швидко перетворився в посміховисько, він дуже швидко перетворився в лузера. І він став дуже-дуже токсичним. Так, Дональд Трамп його взяв до себе в свою команду, назначив його там начальником цієї Доджі, і там вони роздували щоки, розповідали, як зараз ця Доджі наведе порядок, як ця Доджі зараз зекономить грошей. А що сталося на самому ділі? Ну, правильно, нічого це Доджі не зекономило, воно б тільки поламало багато відпрацьованих схем, класних схем, внесло хаос, там внесло розлад в роботу апаратів, багатьох апаратів. І сам Маск, він став дуже непопулярним. Я вам нагадаю, що люди почали не просто відмовлятися від Тесл, так, не просто скасовували свої замовлення на ці машини. Люди почали просто палити Тесли, так? Люди почали масово продавати Тесли, люди почали показувати свою недовіру Маску. Ну і Тесла – це не одна компанія Маска, яка перебуває в важкому становищі зараз. Також SpaceX. Нагадаю вам, що сам SpaceX останні рази терпить багато невдач, його ці ракети падають, не вилітають, як потрібно би летіти, так? І зараз все більше і більше на фоні цієї некомпетентності Маска і на фоні того, як Маск перевзувся у повітрі і почав штиритися з боку на в бік, люди почали все менше і менше купувати старлінків, менше і менше довіряти старлінкам. І, що класно, почали з'являтися конкуренти Старлінку. Так, до цього не було конкурентів не тому, що це неможливо зробити. До цього не було конкурентів, тому що не було потреби. Так, Маск задовольняв потреби, він Виглядав як такий потужний гравець, він виглядав як надійний гравець, і тому ніхто не думав про те, що треба робити інші системи, треба робити конкурентів Маску. Але після того, як побачили, як Маск, граючись, втручається у війну, так, відключає свої старлінки, підключає свої старлінки, то люди зрозуміли, що ні, такого терпіти не можна, і зараз працюють і різні проекти, які будуть конкурувати з Маском, з масківським старлінком, і у масківського старлінка немає вже багато шансів. Тобто все це призвело до того, що Маск почав втрачати шалені кучі грошей, Маск почав втрачати підтримку своїх споживачів, і Маск почав втрачати довіру. І дійшло до того, що сам Маск, він зараз став більше токсичний, ніж Дональд Трамп. Так? Тобто знаходитися поряд з Маском зараз більш так <laughs> небезпечно для репутації, навіть ніж знаходитися рядом з Трампом. І Трамп це зрозумів. Трамп це зрозумів, Трамп це вкурив. Тобто, по суті, Маск своїми руками, своєю кар'єрою, своїм бізнесом, він розчистив поляну для Дональда Трампа, щоб Дональд Трамп міг далі робити те, що він хоче робити. І Маск, як отой мавр своє діло зробив, мавр должен піти, так? І між Маском і між Дональдом Трампом пробігла чорна кішка, ще це я вам розповідав десь 2,5 місяці тому назад, коли Маск перше почав критикувати Дональда Трампа. Але після того все це пішло далі, далі, далі і далі. Так? Ну і вже офіційно Маск залишив Білий дім. Останні 2 місяці йому не давали там розгорнутися, його там ущемляли, його вигнали з офісу, який був у нього поряд з Дональдом Трампом. Тобто все це наростало, наростало, наростало. І зараз це виплеснулося в чому? Правильно, Дональд Трамп викатив свій замечательний, як він каже, бюджет, за який вже проголосував Сенат. І що би ви думали? Вийшов Маск, і Маск каже, що це лайно, що йому стидно, що ті, хто голосував за цей бюджет, повинні бути, їм повинно бути стидно за те, що вони голосували за цей бюджет, що це найгірший бюджет, який він колись там бачив, що це взагалі лайно. Тобто він вже відвертою, відкритою попер проти Трампа. Трамп спочатку зробив вигляд, що він це не замітив, не помітив, і його цю куклу Барбі, яка там віщає від імені Трампа, запитали напряму, а що сказав Трамп? Чи він бачив цей пост від Маска, де Маск розкритикував бюджет? І ця Барбі сказала, ну, так, Трамп бачив, але це, ну, просто Маск, він не до кінця все розуміє, і вона з'їхала з цієї теми.
Після цього це питання задавали різним міністрам трампівським, що вони <laughs> думають про це. Вони також з'їжджають з теми, але все сильніше і сильніше починають відповідати і Маску. І після цього Маск зробив свій другий пост, де він сказав, що всі здобутки Сполучених Штатів Америки зараз все летять в тартарари після цього позорного бюджету, який зараз зробив Трамп, і що взагалі все, що робив він, великий Маск, зі своєю Доджі, все, що він валяв, крушив, ламав, це взагалі нічого не спрацювало, це було ні до чого не привело, тому що Трамп зараз заганяє Сполучені Штати Америки ще в більшу халепу, ще в більші довги, ніж це було до нього. Тож, друзі, війна між цими двома мудаками, якими вони є, так, ну це відверто. Один є, ну там дуже висока вирогідність, що він є шпигуном путінським, що він є путінським агентом, це Маск. Що стосується Трампа, то там також є висока вирогідність того, що він також є кремльовським шпигуном, кремльовським агентом. Але що напевно є, це те, що він симпатизує Путіну 100%, що він хоче, щоб Путін переміг, що він хоче, щоб Путіна відмити, допомогти Росії. Тобто ці два зараз закляті вороги України, так само, як вони є і заклятими ворогами Канади. Вони обидва атакували Канаду. І вони обидва атакують цивілізований світ. Так? Тобто ці два вороги почали зараз дратися один з одним. І для нас з вами це класно. Тож, друзі, давайте будемо з вами і далі спостерігати разом, чим закінчиться ця драка. Чим би вона не закінчилась, от хто б з них би не виграв чи не програв, для нас буде це класно. Тут може бути все, що завгідно. Так, може бути якийсь черговий постріл, який вже не промахнеться, і з Дональдом Трампом щось станеться, так. Або може бути і таке, що дуже скоро ми з вами побачимо Маска на тюремній лавці, тому що, до речі, приводи для цього є. Так, він сам казав, і це вже доведено, що він спілкувався з Путіним під той час, коли він не мав права з ним спілкуватися. Тобто шанси є і у того, і у того. І для нас буде без різниці, хто з них переможе. Будь-який результат їхньої бійки для нас буде позитивним. Тож, друзі, давайте будемо з вами і далі спостерігати разом, чим закінчиться ця бійка. Для цього вам треба підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, закінчиться ця бійка, хто з цієї твікс парочки переможе в цій сутичці. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!